Ще один важливий аспект – найм працівника. Чим вищого рівня працівник, тим більше у нього є власної поведінки, власних процесів, які людина вже виконує роками, і фактично в неї певна сформована архітектура свого мозку. І далі виникає питання, чи ця архітектура мозку найманої професіонала впишеться в архітектуру мозку компанії. І часто буває, коли найнятий екстра фахівець в компанію, він просто в ній не приживається. Він може бути на голову вищий від інших керівників, і йому в такому випадку, крім виконання своєї роботи, потрібно боротися з блокуванням ідей, які він виносить в команду. Блокувати довго хороший експерт не буде. Він просто не витримує цього блокування, він, як правило, йде. Якщо все окей, співпадає, а це співпадіння буває всього лише у кількох відсотків, але щоб наняти ефективного грошоутворюючого керівника, потрібно, щоб система була готова до його найму, а не тільки було бажання власника.